Ось дивіться,
Найцікавішу думку мою ви не записали. Шкода.
тут є. Ми дублюємо, так.
Тут є.
Питання таке, дивіться, є така країна Монголія, яка пройшла від феодалізму до соціалізму, минуючи капіталізм. Чи повинна Україна минати оце ліберальне суспільство і прагнути до чогось вищого, іншого, яке буде за ліберальним суспільством? Ну, я бачу його, що воно має бути духовним таким суспільством. Чи все-таки ми повинні пережити цей етап лібералізації?
Ну, скажімо, капіталізму краще сказати.
Ну, лібералізації і так далі. До чого ми фактично зараз йдемо? Йдемо в Європу, хоч прагнемо до Європейського Союзу. Тобто нас чекають оті всі небезпеки лібералізації.
Ну, за думкою Френсіса Фукуями, за лібералізмом кінець історії.
Як ви думаєте?
Кінець. Нема
Ні, він
Він же трохи
розвитку.
потім поміняв,
відмовився від тої думки.
Ні, я просто використовую цю
та.
Так.
думку, що дійсно. А що за лібералізмом?
Що далі?
Ну, в особистісному плані ще можна накреслити штрих-пунктири. Це, власне, коли людина досягає піку усвідомлення власної свободи, так, і впадає не в нігілізм або абсолютизацію себе, а там на рівні такого вдосконалення запрошує Бога.
Ну, це духовне суспільство має бути.
Це духовно. Це, я кажу, на особистісному рівні. Визнає на рівні своєї досконалості, науково-технічного прогресу, навіть досягнення безсмертя, тобто невмирання. Люди досягнуть невмирання, не навчуться не вмирати. Але на тому гребені, здавалось би, розвитку лібералістичного, людина каже Богові: так, я хочу, щоб ти ввійшов знову в спілкування зі мною. Я думаю, лібералізм входить в один з планів промислу Божого в цьому розумінні. А ось в суспільному аспекті, бачите, чи вдасться нам оминути лібералізму як паливо лібералізму. Ми зараз в ситуації палива лібералізму, дикого капіталізму, боротьби за існування.
Безсовісного.
То так, що описав ще Глібов, нижчий перед вищим б'ється. І в ситуації, коли не існують жодних законів, це теж не лібералізм, правда? Це ситуація, скажімо, яку писав радше Гоббс. Ну, десь ми знаходимося в 17-му, на початку 18 століття в описі суспільного розвитку, поданого Гоббсом. І ми маємо все це пройти за лічені роки. Ті спокуси. Це не є сам процес втілення парадигми. Тут нема потреби. А спокуси слід пройти.
Але чи зможемо ми тут?
Так, без сумніву, ми є нація сформована.
Чи застрягнемо? От Монголія пройшла такий шлях, знову я той приклад, минуючи капіталізм, але залишилася на такому низькому рівні розвитку.
Ні, та вона нічого не пройде. Справа в тому, що соціалізм, він є первісно в обширному ладі. Так що в них там нічого не змінилося. <laughs> Так.
То трохи казуїстика марксистська. Відповідає дійсності.
Без сумніву.
Олеже, питання до тебе. Свобода. От ти говорив про соціальні там аспекти і так далі, але в програмі «Свободи», особливо останнім часом, теж отих багато соціальних аспектів, не романтики, а соціальних аспектів. Це свобода пристосовується до реалій часу, чи, можливо, вона видозмінюється, хоче стати дійсно парламентською партією з усіма сумними наслідками, які з цього випливають.
Я думаю, вони відразу усвідомлювали цей прагматичний аспект соціальний, то трошки їм приписали такого, ну, дикого романтизму.
Ні, ну в їхній програмі є.
Ні, ну є, зараз є. І вони завжди це мали, то досить тверезе в них розуміння. Я не думаю, що вони є відірваними романтиками і колись були. І зрештою, об'єктивно, політична партія повинна мати соціальну програму, бо суспільство, воно ж різне, воно хоче це, воно не буде реагувати на партію, яка буде говорити лише про духовне вдосконалення.
Без сумніву.
От станьте всі монахами, щось таке. Це ж, ну, фантазія з'являється. Партія ця має такий потрібний набір, і вона, мені здається, адекватно реагує. Просто в політиці інакше не може бути. Інша справа, що як провідні ідеологеми, ідеали, вона зберігає оці ідеалістичні, мені здається, вони є, які артикулюються кількома ідеологами партії цієї. Тобто, передусім, станьмо не рабами, передусім пробудімо гордість національну, передусім захистімо всі наші потреби культурно-мовні. У них це є цей романтизм, те, що ми називаємо романтизмом, як пріоритети, і вони в цьому напрямку працюють. Тобто тут, мені здається, узгоджено. Це більше політологи хочуть загнати свободу в якусь нішу, як і інші партії, та як приліплювали до, там, ну, не буду зараз згадувати всі ті наклейки до тої партії. І тим більше свободи бояться, я бачу, остерігаються політологи, і зараз стараються от з них створити якісь негативні такі образи свободівцям.
А реально та партія якраз на диво вписалася у цю, вона може, очевидно, помилятися, але зараз вписалася у цю ту нішу, яка витворилася щодо активізації. Вона добре стимулює українське, пробуджує. І це дуже гарно було видно на TVI каналі, коли йшли оці смс-ки, як люди посилали, і було видно цю щирість, з якою люди підтримували.
Угу. Реагують, так.
Тобто вони нарешті відчули в політиці щось емоційно правдиве.
Вони би вже голосували за свободу після 2 днів роботи в парламенті.
Так, дуже, тобто політологи кричать, от ви навели приклад, що Тарас Бостик, от бандити, битися тільки будуть циркачі. Пам'ятаєте, як був перший коментар, львівський цирк переїжджає до Києва, коментар Расевича. А люди цього хочуть. <laughs> Тому що влада дуже несправедлива, дуже, дуже цинічна, фальшива, нахабна.
От велика ніша, яку теж має свобода, це подати справжній принцип демократії, народовладдя. Не тої спотвореної демократії, до якої адаптувалися комуністичні лідери, червоні директори, і, по суті, використали для самозбагачення і безконтрольності. Сучасна демократія – це оформлення посттоталітарного напіволігархічного статусу нашої країни. А свобода якраз може на противагу тій збезчещеній ідеї демократії принести цю здорову ідею демократії, де є ілюстрація, де є суспільний контроль. Тобто все те, чого бракує.